Також ми розуміємо, що сьогодні є величезна потреба в мобілізаційному ресурсі і в мобілізованих людях для наших військових частин, для наших військових бригад. Саме тому на території Запоріжжя найближчими днями відкриється рекрутинговий центр. Це пілотний проєкт Міністерства оборони, один з яких сьогодні вже функціонує на території Львівської області. Цей проєкт не має жодного відношення до нашого РТЦК, тож там не будуть вручатись повістки, там будуть проводитись рекрутинг до наших військових частин, які мають сьогодні можливість приймати до себе військовослужбовців. Наша мета – отримати мотивованого військовослужбовця для того, щоб найбільш якісним кадровим потенціалом наповнити наші військові частини. Саме тому ми станемо другою областю в нашій державі, де з'явиться такий рекрутинговий центр. Сподіваюся, що він дасть свої плоди. Також хочу зазначити, що спільно з трьома військовими частинами, які сьогодні виконують бойові задачі на Запорізькій лінії фронту, нам вдалося провести перемовини з Генеральним штабом, і сьогодні ці три військові частини можуть мобілізувати напряму для себе. В чому ми чуємо не постійно, але часто в чому ми чуємо запит від наших військовослужбовців або тих, хто потенційно може стати військовослужбовцем, що вони хочуть потрапити в конкретну військову частину, там, де проходить службу їхній рідний та близький, там, де вони знають, що є можливість проявити себе найбільш ефективніше. Тож три частини на Запорізькій лінії фронту в цьому місяці отримали такий документ, який дозволить їм проводити мобілізацію безпосередньо в свої військові частини, інструкторам з цих військових частин готувати тих людей, які будуть призиватись. І це також ми сподіваємося, що добре вплине на поповнення мобілізаційного ресурсу в наших військових частинах.